політикаUA на каналі Рада. Вітаю. Будемо говорити про Українську помісну автокефальну церкву. Гостем нашого ефіру є історик і народний депутат попередніх скликань Петро Ющенко. Пане Петре, вітаю вас у нашій студії. Отже, звернення Верховної Ради до Вселенського патріарха Варфоломія означає, що можливо, згодом Українська церква отримує відповідний томос, що означатиме самостійну автокефалію тут на території України. Нагадаю, і ви нагадаєте, власне, глядачам як історик, що це питання розглядалося в українському суспільстві вже багато віків, починаючи з сімнадцятого століття, а то, можливо, і раніше, щоб мати в Україні єдину українську православну помісну церкву. І досі не вдавалося досягнути цього питання, реалізувати його. От можна говорити, що на сьогодні а, складаються умови як серед суспільства, як серед влади, да, позитивні умови для того, щоб зрештою отримати цю автокефалію. От що вона, власне, означає для українців?
Знаєте, у нашому суспільстві така є скривлена думка, що от нам не десь, ми не мали, не мали, не мали, не мали помісності. Ми помісність мали, ми її втратили в тисяча шістсот вісімдесят шостому році. Я нагадаю епізод історичний, як її втратили.
Тобто це була Українська канонічна апостольська церква.
Українська православна, як сказано в символі віри, єдина свята Соборна апостольська церква. Крапка. Канонічності, власне, у символі віри і в е, різних постановах Вселенських соборів, і в першу чергу Апостольського собору, немає такої категорії. Це вже на ходу, вже по історії, такий канон виріс, ну, скажімо, це не канон, а таке правило для того, щоб, скажімо, у ці наші ойкумені, яка під Вселенським патріархом, була визнаність членів, які присутні в неї. От так от. <clears throat> І патріарх Вселенський, як перший по честі серед п'ятнадцяти церков, надає із своїм синодом так званий томос, який свідчить цю, цей статус. Так я хотів би під...
Тобто, по суті, нам сьогодні потрібно вкрай важливо повернути цю історичну справедливість.
повернути. Я б так сказав, повернути. І не тут не так сказав, так воно дійсно, це беззаперечний факт. <clears throat> Я, знаєте, хотів би підкреслити, отак от наслухавшися на сьогоднішній день, після цих, після заяви парламенту, президента, наслухавшися коментарів і все інше, і думаю, знаєте, у нас переважає у, так от, у суспільстві, я б сказав би, така, такий принцип, як войовниче невігластво.
Угу.
Чи політиків, чи істориків, які дуже активно нам запроваджують ту думку, що у нас не тільки цим ми недостойні цим займатися, а з другого боку, що політикам цим взагалі не треба займатися. Я хотів би, щоб у нас
Ну, от, да, неоднозначно, знаєте, звучать такі заяви від деяких там народних депутатів і від деяких, можливо, експертів, що не повинна влада втручатися в церковні справи.
оце якраз це невігластво. І дуже войовниче. Так дуже, ми дуже просто із цими категоріями розберемося, тому що історія і богослів, історія богослів'я і історія світська нам дуже е, у цьому легко допоможе. Е, <clears throat> і, е, знаєте, перш за все, як завжди, ми не будемо ніколи, ми, ми, ми не будемо в полоні емоцій або, скажімо, якісь в області здогадок. Ми будемо опиратися тільки на канонічні, тільки на фундаментальні твори або світські, ну, в першу чергу, безумовно, богословські. Перш за все, <clears throat>
За яких умов, от, власне, було втрачено цю канонічність, да, про яку ми згадали на початку програми?
ну, там, так, знаєте, такий був елементарний е, період. Я в чому говорю, що була війна між Туреччиною і е, Францією і Англією. У цей час послали Якова із золотом, із соболями чорними, послали до патріарха е, Єрусалимського, він там заручився, а потім прибув до е, візиря е, Стамбульського, Османського, і каже, що якщо ви нам віддасте митрополію Київську, то е, ми не виступимо разом із Англією і Францією в війні проти вас. А якраз було дуже зручно, вони вирахували такий момент. У цей час якраз Синод затвердив на посаді Вселенського патріарха Константинопольського Діонісія Першого. Але в такому порядку це звершиться, що треба йти до візиря, до султана і візувати це рішення, так скажемо, нинішніми термінами користуючись. Так і тоді, так і зараз. На жаль. Тільки зараз треба йти до прем'єр-міністра турецького. Ну, а Діоніс якраз вступав, і йому треба йти до султана, значить, отримати цю візу. <clears throat> Тут він приходить, він каже, так і так, передай митрополію Москві. То та як же? Передай. Все. Він передав. Ну, це, знаєте, за півдня це вирішилося. І, як правило, Московія нарушила свої обіцянки, все-таки вона виступила <laughs> у війні з, з Англією, Францією проти Туреччини. Султан плювався, плювався, але нічого не поробиш. Але це, знаєте, це факт, це сімнадцяте століття.
Тобто, Петро Андрійович, от ми на довгий період, знаєте, отримали, от, кажуть, там, московський патріархат, да, церкви московського підпорядкування канонізовані, а київського не канонізовані. Оця канонічність, наскільки, наскільки сьогодні є важливо, от поясніть нам.
Давайте от ми все-таки підійдемо послідовно історично до цього і зрозуміємо, що таке Московська церква, що таке е, Українська церква.
Угу.
Перш за все, в п'ятдесят першому році святі апостоли зібралися в Єрусалимі і під головуванням Якова, брата Господня, апостола, архієпископа Єрусалимського, Петро зробив доповідь, святий апостол Петро, Варнава і Павло. І перед тим вони вже підготували правила, які апостоли обговорили, і вони так більш-менш вже сформувалися. А потім уже через двісті років на Вселенському соборі, Першому Вселенському соборі у Нікеї, до речі, зібраним, отут ми зразу відповідаємо на друге питання, по ініціативі імператора Костянтина, святого рівноапостольного, який потім став. Він хрестився за три години до своєї смерті, але потім був канонізований, як його мати Олена, яка пішла, в той же час пішла у Єрусалим і знайшла на Голгофі, там юдеї її закопали, вже смітник зробили, відкопала хрест і гроб Господній. Збудувала храм і так далі. Але повертаємось до, до Костянтина. <clears throat> Він збирає цей собор, Нікейський собор, на якому регламентуються перші правила. Апостоли вже обговорили, верніше, не апостоли, а святі. Це в основному були святі, потім вони канонізовані були і Першого Вселенського собору, так як і наступних. Вони обговорили ці, цей регламент і вже на, скажімо так, на триста двадцять п'ятий рік він вже мав форму вісімдесяти п'яти правил апостольських. Перше правило, там, скажімо, єпископа може рукоположити тільки три єпископа. <clears throat> Священника може рукоположити тільки один єпископ і так далі. І закінчується тими, які книги регламентовані Нового Заповіту, скільки від Ветхого Заповіту, які канонізовані у е, ту книгу, яка потім назветься Біблія. Тому що на той час ще Біблії Ветхого Заповіту не було сформованого.
Ну, а стосовно канонічності і підпорядкування, от Московський патріархат, Київський патріархат.
<clears throat> Так, так от ми, так от я хочу, от я підходжу, підходжу. І тридцять четверте правило апостольське говорить дуже коротко і дуже чітко. Кожен народ повинен пам'ятати ім'я свого першого єпископа. Другими словами кажучи, кожний народ має право на свою церкву, крапка, все. Кожний народ має право на свою церкву. тридцять четверте правило апостольське уже от, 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 оце лукавство, яке хто, як кажуть, по свідомо, другі несвідомо, як правило, говорять про те, що ми тут, що знаєте, сорок мільйонів українців недостойні своєї церкви. Але треба ж враховувати, що українці ще ми десятків два чи три поза кордоном. Чому американська має право? Чому канадійська церква?
Вона під, під церкву Варфоломея. Антоній, Юрій, ці наші учасники і ієрархи цих церков, канадійський і американський мають. Наші діаспори там сильні. Чому, вибачте, Сава сидить у Польщі, на нашій церкві це Холмщина, це Підляшшя, це Підсяння, створена апостольська церква у двадцять четвертому році.
О- Оце тридцять четверте правило, Петро Андрійович. Пан Петре, от скажіть, оце тридцять четверте правило, да, воно може стати переконливим для Вселенського патріарха, коли, зрештою, буде прийматися рішення щодо надання українській церкві автокефалії самостійності чи ні?
Він його дуже прекрасно знає. Знаєте, знаєте, я був Вселенський патріарх разів тридцять. Він його прекрасно знає, синод весь прекрасно знає, нема проблем у цьому, там політика. Там так, щоб, знаєте, щоб Москва не вплинула на Ердогана, а Ердоган не вплинув на знову так же, як в свій час е, візир не вплинув на Діонісія, а тут не вплинув на Варфоломея.
Ну, дивіться, ви говорите, що там політика, да? От скільки уже століть ми а, йшли до цього, робили стільки спроб, щоб мати українську помісну єдину українську церкву. От, власне, що потрібно зробити, щоб в цій політиці ми отримали історичну справедливість і, зрештою, отримали цей томос?
Я так скажу, що з нашого боку ми вже все зробили. Організаційно ми все зробили вже. Тут дійсно вже за Вселенським, але ж декілька днів назад вже синод, синод вже затвердив рішення Варфоломея. Синод церкви. Так що там технічно, слава Богу, поки так воно йде. Але, безумовно, ми розуміємо, які впливи, які Якові, які соболі там крутяться. Чорні, чужі.
Угу.
Ну, мається далі.
Тобто, якщо ми згадуємо, проводимо паралелі тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік, коли, по суті, було втрачено канонічність Київську митрополію, в зв'язку з тим, що Вселенський патріарх такий був залежний вплив мав, да, від Росії.
Так.
От чого очікувати зараз тоді?
Ну, тут вже, знаєте, я не позорливець, чого очікувати. <laughs> Надіємося і молимося за получення Томоса. Я хотів би вам підкреслити ще декілька наших епізодів, от, от, скажімо, трохи назад, значить, тисяча шістсот двадцятий рік. десятий рік, двадцятий рік. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році створилася у нас е, унія. Частина, це, частина наших єпархій на чолі з митрополитом Київським Михайлом Рогозою перейшли в унію до Риму, з Римом. Нормально. Господь сказав, нехай буде все єдине. У тисяча п'ятсот четвертому році прийшла ця схизма, цей розрив. Це біда була, це лихо. І вони е, через шістсот років попробували його поправити. Його пробували правити ще у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році, ще коли от від нас був Ісидор, приїжджав з Київської митрополії, коли це був Ферраро-Флорентійський собор, коли було прийнято рішення об'єднатися.
Ну, ми до нього перейдемо, якщо дозволите, перейдемо чуть пізніше, я вже говорю за Сагайдачного. І у нас вийшло розрив преємственності. З тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року не було митрополита Київського. Православі в нашій церкві канонічні, єдині святі соборні апостольські церкви українські, у нас не було преємственності. <clears throat> Рогоза пішов, уже за ним Іпатій Потій, він став уже прямо митрополитом уже греко-католицьким. Так, політик, полководець, якого давно треба вже канонізувати, Петро Конашевич Сагайдачний, переймає Єремію, Єремію Єрусалимського, який повертається з Москви, теж за грошима їздив. Ну так, тому що, власне, вони у важкому фінансовому стані, ця церква. Константинопольська, Вселенська. У них проходів мало, дуже мало. Там трохи в Греції, там, хто там ще, Антіохія, Сірія. Що, що, що сьогодні можна отримати від Сирії і так далі. <clears throat> Е, і він його затримує, і він висвячує митрополитом київським Йова Борецького. Святого сьогодні. Мелетія Смотрицьким єпископом, там, ну, десь вісім ще єпископів, які розійшлися по Перемишлю, там, по, по все інше. І, і, і тому ми і святого маємо Йова Борецького, тому що він зробив велику справу. Він відновив, відновив еволюцію Української церкви, Української митрополії. тисяча шістсот двадцятий рік. <clears throat> А якби не було цього політика, це ж він приїхав, потім, розумієте, поїде і буде воювати із тим же султаном, із Селім Гіреєм буде, буде воювати на, уже на, на Придунав'ї, на Хотині, спасе Європу від триста п'ятдесят, триста п'ятдесят тисяч військо Селім Гірея, якого послав Осман третій для того, щоб від Чорного моря до Балтії закрити все питання не тільки православ'я, а християнства, іслам і так далі. Отакий у нас був діяч, і отак він зробив і для, і, і для церкви, і потім для, не тільки для України, а для всієї Європи. Спасіння сотворив.
Пане Петре, от ми говоримо, що було втрачено з тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року а, преємственність. А, Власне, от зараз, якщо ми отримаємо цей томос, і Українська церква об'єднається, об'єднається вона на базі автокефальної церкви Київського патріархату. Так хто ж тут має бути головним все ж таки?
Ну, це вже, як сказано, голос народу, голос Божий.
Це хто має вирішувати? Це будуть вирішувати церкви, прихожани, народ. Адже, бачите, ну, от на рівні Верховної Ради, на рівні президента було звернення до Варфоломія. А які можливі от подальші кроки, коли а, Варфоломій все ж таки надасть цей томос?
Ну, я так скажу взагалі, тому що, скажімо, я не беру на себе сміливість е- доповісти за сам механізм цього. Там. Але якщо говорити такими загальними категоріями, то це, безумовно, повинен бути помісний собор, де будуть присутні представники і кліру, і духовенства, і, е, е,
Тобто Всеукраїнський собор. На нашому всеукраїнському рівні буде прийматися таке рішення.
і народу. Іменно, іменно, та, та.
Угу. А от стосовно от, е, Вселенського патріарха, рішення приймає Варфоломій чи а, приймають представники церков?
Ні, ну, там синод, синод Вселенський приймає рішення. Але вже Варфоломей, його, його, до нього звертатися треба кір-кір. Ваша всесвятість. До речі, ті от постанови, які ми говорили від, від апостольських соборів, вселенських, вони мають статус непогрішності. Так що з ними балуватися не треба. І їх ревізувати також не треба, недоучкам різним.
Ми починали розмову, що кожна, а, кожен народ а, має право на свою церкву. От скільки на сьогодні таких а, православних незалежних церков існує?
п'ятнадцять.
Тобто ми можемо стати шістнадцятою, по суті. Київська митрополія, Київський патріархат стане шістнадцятою церквою православною.
Так. Да. А я вам скажу ще, ще одну обставину, <clears throat> що в цій частині. Якщо, якщо ми говоримо, що ми, ми так, до речі, і не відповіли на питання, так, а як же вона починалася? А починалася воно ж таки за Андрія Первозваного, починалося від Климента століття.
Чому апостольська? Бо починалася з апостола Андрія.
Ми, наша церква апостольська. І є такий, такий рейтинговий, такий, скажімо, е, е, така ряд, хто за якою церквою стоїть. Так ми, власне, якщо по історії і по апостолам, то ми повинні бути за Римом і за Константинополем. Перша церква – це римська. Це сказав Господь, Петро, Павло, все, значить так. <clears throat> Хай буде Константинопольська, хай буде за Єрусалимська. Ну, там в сорок четвертому році вже вбили, Якова вже вбили, і церква не, не дуже так скажемо, ну, призупинила свій ріст. От. Тому у нас, якщо, якщо по честі, то ми четверті. Без претензій на Єрусалим, то ми четверті.
А ми можемо собі повернути це місце?
Ну, це, знаєте, це вже буде, це, це дискусія, це складно, це, знаєте, не так, це такий процес нелінійний. Е, нам, знаєте, ми ще от повинні не забувати, коли ми говоримо за політиками, от звернемося до Вселенських соборів, і ось Константина згадали, за ним іде, за ним іде Феодосій Перший, Феодосій Другий, Макарій, і на П'ятому Вселенському соборі у нас е, великий юрист Юстиніан, святий імператор, який створив так званий кодекс Юстиніана і все інше. І він е, також, скажімо так, непогрішний. Він сказав дуже красиву формулу існування суспільства, існування держави. Він сказав так: церква і держава – це божественні дари людству від Бога. Божественні дари людству. Це два предмети речей, які витікають з одного джерела. З волі Божої, що їх установила. Держава піклується, тут, до речі, відповідь на всі питання також. Після апостольських правил, от цим реглам, от цим правилом Юстиніана, який входив в його кодекс, чим займається цер... держава? Держава пік... стоїть на охороні догм. Догм – це навіть не соборні. Це догми – це не постановочні. Догми – це божественні. Це божественна категорія. Канони – це, канони – це, да, це зібралися отці, святі, не святі, прийняли канон. Божественних догм і священства. Держава стоїть на охороні. Поправте Юстиніана. А що робить церква? Церква молиться за державу, за народ, все, будьте здорові. І це він назвав дуже просто. Симфонія. Що в перекладі з грецької означає гармонія. При, тако, при такій гармонії буде існувати. При такій гармонії не буде, не віднімуть Крим, не буде війни на, на, на Донбасі, не буде, е, розумієте, ціна на газ вище, чим, чим щось, тому що буде душа народу, як так, ті святі сказали, що церква – це душа народу. А тіло – це парламент, президент, прокуратура, там всі інші адміністрації. Це тіло, яке формує, яке, да, от ми переїжджаємо кордон. А душа то, то церква.
Петро Андрійович, а за нинішніх умов, коли ми маємо російську агресію на Сході і окупований Крим, от е, чи можна говорити, що на сьогодні і суспільство готове до єдиної православної автокефальної церкви?
Готове завжди, тільки треба суспільством говорити. Згадайте, згадайте, от, ну, скажімо так, ну, от, Період там, десятирічний, коли ми, ну не ми, чи хтось вчив суспільство цим речам. Відкрити історію. Елементарну історію шкільну в вищих закладах. Нам Рюриковичів згадують із Новгорода, принесли там все нам, ми такі тупі, орать можемо, воювати ще можемо, а от державу не можемо створити. Створіть нам державу. Та ми нові. У нас Інна Пінна Рима, п'ятдесят сьомий рік, святі мученики нашої церкви. Апостол, апостол Андрій Первозваний їх охрестив. Мученики. Подивіться, є у Їжакевича прекрасний, прекрасний, прекрасне полотно, тільки ми його загубили. Як у п'ятдесят сьомому році від Різдва, ще до Климента Римського у Херсонесі, як покарали цих святих наших перших Інна, Пінна, Рима. Ми за них забули, в церкві вони не згадуються. Ми згадуємо, що в нас були перші мученики, Федор Іоанн, вже яких Володимир у вісімнадцятому році, вісімсот, дев'ятсот вісімдесятому році, яких там, значить, так, скажімо, ну, закат, їх закатували там.
Угу.
Да. Тисячу років у нас було церкви, тисячу років у нас було нашим мученикам. Аскольд, і цілий ряд, Ульфіла, Теофіл, це імена.
Пане Петре, от дивіться, народ готовий, влада готова, оскільки на високому рівні і президент, і Верховна Рада звертаються до Варфоломія, де і, в принципі, і церкви готові об'єднатися автокефально, дали підтвердження і Київського патріархату. А от, власне, якщо ми отримаємо цей томос, отримаємо єдину помісну автокефальну церкву, канонічну українську церкву, а от що буде з цим московським патріархатом? Тобто на території України буде існувати дві церкви канонічні? Як?
Ну, зараз же існують. Ну, скажіть, якщо буде стояти в відповідному святому місці, буде стояти Томос, і наші священники будуть виїжджати на Афон, в Єрусалим, до гроба Господнього, і будуть приймати участь в загальних богослужіннях і так далі.
Угу.
То, то що?
Тобто наші священники таким чином отримують важелі впливу на цих церковних заходах, церковних соборах?
Ну, це не те, що важить, це присутність, це така, знаєте, економічна, екуменічна, це загальна світова молитва, це об'єднує, це підсилює, це життя зовсім по-новому в нашій церкві зміниться. То що станеться, якщо ми говоримо точно і свої імена, і даємо імена точно, то що станеться з тою церквою?
Угу.
Ну, сьогодні ми говоримо Московською церквою, яка буде, скажімо, там Іонівському монастирю вести службу і все.
Так.
Що з ними станеться? Та нічого не станеться. Як ви, як будуть з, з літургії служити, так і, так і будуть продовжувати. Що станеться? Нічого.
Просто церква буде єдиною у нас, по суті, і це сьогодні досить важливо для того, щоб об'єднати націю, для того, щоб повернути, повернути історичну справедливість, і для того, щоб перемогти ворога на Сході.
Іменно, іменно. Душу зібрати. А, а тут, якщо хочете, це так уже можна. Так у всьому світі є. Російська церква присутня, скажімо, у Японії, у Китаї. Присутня.
Угу. Тобто так само вона може бути присутня і на теренах України.
Нормально. За кордон, це називається. Російська церква присутня в Нью-Йорку сидить Іларіон.
Російська закордонна церква.
<clears throat> Так це так буде говоритися. Російська, Московська церква, закордонна Московська церква на Україні. Все чесно.
Угу. І насамкінець, е, у випадку, якщо ми отримуємо Томос, що отримаємо тут уже на теренах України?
Що отримуємо, які?
З Томосом від Варфоломія. Які перспективи відкриває для українського суспільства цей Томос?
Ну, це, повторяю, ми виступаємо визнаною світовій церковній спільноті, у визнаною Синодом Вселенським і займаємо, відповідно, <clears throat> місце по діптиху православній церкві, Вселенській.
Угу.
Це головне, тому що майте ж на увазі, тут і так нікуди ж не дінеться. Католицька церква присутня у всьому світі. Вона дуже строго пірамідальна, там демократичності і, на, і національної ознаки такої, як має. Яка ознака, скажімо, от ми, перш за все, православна церква від католицької? Тим, що вона має ознаку національності. Українська церква, Елладська церква, болгарська, румунська і так далі.
Угу.
Вона така демократична. І навіть серед тих п'ятнадцяти чи шістнадцяти сидить е, Варфоломій, і він перший, але серед по честі. По честі, не по яких там тут, серед рівних. І він рівний Ілії Грузинському. А по честі до нього Ілія звертається Кір-Кір, а до е, Ілії звертається Варфоломей Кір.
Дякую за розмову. Петро Ющенко, народний депутат України попередніх скликань, історик, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за розмову. І дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. Побачимось.